Багато виїхали за кордон. Хто був до війни, жінки з дітьми обично під час війни. Ну, служить нас теж вже більш як двадцять, іменно з нашої громади, тільки в різних місцях. Служать на війні, захищають. Мій рідний племінник в АТО з самого початку воював, був контужений. Ще племінники два на війні зараз воюють в даний час. Ну і ще такі подальші, що трохи родичі, трохи що, захищають, як і всі, бо ж це ж наша батьківщина.
У нас в сім'ї семеро. Ну, у мене, я живу з жінкою вже десять років, і в нас четверо дітей. Ну, і ми на цьому не зупиняємось. Ну, як то кажуть, скільки Бог дав, таки і буде. У нас нема такого, що там от є, от, допустим, є якась планка, що там все, не можна більше, і ми стараємось, виховуємо дітей.
Трудно, бо роботи немає, немає чим заробити. То через то трудно було трошки більш роботи. Більшість хлопців їздили за кордон на заробітки. Зараз, як знаєте, за кордон не виїдуть. Металобрухт скупляли, пір'я, горіхи. Ну, багато що і роблять на роботах.
А я механік, був час, що я робив в кузні сварщиком, забори так само робив, варив. І от роми, все, недовіра. Саме більше того. Навіть буває плани того, от машину хочуть зробити, там, допустим, так? У мене багато знайомих, мене фарбують, варять, роблять машини, все. От договорилися, все, все добре, все, будемо робити, все, договорилися за ціну, за оплату, все як має бути. Тут знають, що типу, ромської національності, і все, відказуються, типу, не хочуть. Недовіра чого? Будемо брати з десяти відсотків, у нас там три відсотки, допустим, так? І з цих три відсотки, як якусь там злочинність зроблять, і все, тоді йде недовіра, то, типу, от цигані, все, там цигані надурять.
Роми вважаються кочовим народом, але насправді вони вели напівкочовий спосіб життя. На зимовий період вони залишалися в покинутих хатах, а то українці їх і приймали з умовою, що вони допоможуть їм здійснити весняні польові роботи. І навіть населення Волині казало наші роми і не наші роми. Тобто наші роми – це ті, які були з ними, ну, постійно проживали. Коли ми ромів запитали, коли вам було краще, коли ви кочували чи коли ви осіли, то вони всі відповідають одноголосно, що коли вони кочували. Розповідають свою стратегію виживання, як їм доводилося ночувати в лісах і як вони лісові оці запаси використовували. Ну, їжаків вони жарили і вважають ще досі своїм ледве не національною стравою печеного їжака.